Дивіться, в руці шурупік. Шурупи довгенькі вициганила у папи. Треба сьогодні мені тут із маточниками розібратися в кролиці, які їх там відкручують. І випущу зараз австралорпів. Сьогодні їхній день. Ідіть, гуляйте. Бігом, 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 бігом. Ой, такі кури. Хоча хочуть он кохінхіни, я бачу, ну хай вибачають. Вон, бачите, з того боку. А куди я ще йду? Тільки що зателефонувала якась майбутня клієнтка. Так, сюди поставлю поки що. О, отак. Ось і ці хочу прикрутити. Вона тут, до речі, кубло робить. Так, а що вона тут робить, ця кролиця? Місить щось тут. Пух розкидає. Кубло робить. Коротше, я їй оцю штуку прикручу туди, на ту сторону. Бо я отуди во прикручувала, а видно, що вона кубло робить з цього боку. І вона той маточник відгризала, відривала. То я зрозуміла, що потрібно в інше місце просто прикрутити. Так, а я йду взагалі-то по яйця індокачок. Чуєте, як бентамки верещать? Так, що тут все нормально. Тому що тільки що зателефонувала якась жіночка і хоче в мене взяти яйця індокачки. Каже, ви виставили оголошення, я бачила. Продаєте чи ні? Кажу, да, я ж виставила. Собі підсипати не буду. Оно, бачите, я так і знала, що це ця качка несеться. Оно. Бачите, я просто вже знаю цих качок. Є там ще яйця чи нема? Качка, ну покажи. Сьоме. Нема сьомого. Ну, значить, шість відправлю людині. Ну, що я зроблю? Не знесла вона. Сьоме, але сиділа в гнізді, бачите? Ну, мені вони не потрібні. Я все одно її підсипати не буду. Ці яйця, оці, що взимку йдуть, вони такі дуже нестабільні, не факт, що вона сяде, та й нащо мені зимою оця морока з цими яйцями. О, я маю на увазі з цими каченятами, бо з яйцями мороки ніякої нема. Собі знесли та й знесли. А от з каченятами, де їх тримати, так зразу зберу курячі. Яйця тут нема. Тютя, що ти там? Замерзла? Тут ще ось є трохи. Ось то ще є, бачите? Чистеньке. Гарненьке. Ось. То я зразу собі вирішила, що я не буду їх. Ну, качку садовити, якщо навіть вона захоче сідати, в чому я сумніваюся, то все одно не буду садовити. Привіт, зайки мої. А ви що тут робите? О, курочка там сидить.
Ой, Боже, хто це там сидить? Це ця, що на гойдалці? Да, це ця, що на гойдалці висіла. Ось вона сидить, дивіться. Та? Ой, ти моя зайка мала, встала. Все, все, не чіпаю. Не чіпаю. Не чіпаю, не чіпаю. Зараз я їм просто відкрию з того боку вхід. Ось і бігом біжу, тому що та жіночка сказала, що ви бігом скажіть, скільки штук є, бо вона хоче оплатити. Вона якраз зараз стоїть, напевне, поїхала кудись на базар. Зараз закрию. О. І каже, скажи ж, скільки тих яєць, щоб я могла зразу оплатити. Хоче закласти інкубатор. Ну, є люди, які закладають взимку. Йдіть. О, вибігають. Ось побігли. О, ні! Фу, не закрила. Ой, боже, злякалась. Оце я б за ними бігала зараз півдня. А, чекайте, це ж сьогодні день австралорпів. О, їх можна випускати. Дивіться, вчора ось затягнула повністю тут сіткою ось весь оцей кут. Бачите, була у мене трохи сітка, щоб вони не могли літати. Ще потрібно отут тако зв'язати. Ось, і все. І вже тут скрізь накрито. І отут, бачите, підлампічити треба. Зв'язати, просто зв'язати вірьовочкою. Ну, ця сітка, вона має тенденцію рватись. Ви не думаєте, що ми якісь там обірванці, що в нас все як попало. Просто що хочеться вже з цієї сітки вижати все, що можливо. Я її вже латаю, бачите, як можу. Ось до. Ну, поки що можливості придбати немає. По відомим вам причинам, то латаємо все, що є, латаємо. А ці сітки мають тенденцію під дією сонячного проміння і температури псуватися і рватися. Їм уже багато років цим сіткам. Ну, то ми їх отако залатуємо. Ось, і користуємося ще поки що. Отак, о, так видно краще. Ось то я попідв'язувала скрізь. І нічого, поки що виходимо з цієї ситуації, як є, бачите? Все, тих випустила сюди, і хочу ж їх випустити сюди. Сьогодні їх можна, вони із австралорпами ніяких поганих справ не роблять. Ідіть, виходьте. Забулася, того що з австралорпами я їх випускаю, в них все нормально, ніхто нікого не ображає, ніхто ні з ким не конфліктує, нічого. А от з кохінхінами То можуть бути, тому що один півень, я бачила, як бігав за курочкою бентамкою. Хоча вчора, я вам так скажу, вчора був час кохінхінів гуляти, і курочка і півничок бентамки перелетіли до того моменту, як я вже затягнула їм зверху там сітку. Це я вже після того, як побачила, що вони перелітають саме отут, де гіляча, де я думала, вони не будуть перелітати. Вони ще й тут, тому що в мене там закрито було, а тут я не закривала. Думаю, ну гілки їм будуть заважати літати, то вони не будуть. Але вони поперелітали. І бігали в городі, я не могла довго загнати із кохінхінами, то ніхто нікого не чіпав. Ні півники, бентамки не лізуть на таких інших курей, ну, тобто по розміру великих. Не півні не цікавляться цими курми маленькими бентамками. Але один, я бачила, бігав кохінхін і навіть лапу хотів поставити на курку маленьку. Тому я чомусь подумала, що їх не можна разом випускати. Ну і я так досі думаю, ви знаєте, береженого Бог береже. Не дай Боже, десь відвернуся і півень ще покалічить мені маленьку курочку, то, знаєте, дуже шкода. Ти його ростив ціле літо, доростив до того моменту, коли воно вже така курочка, що вже несеться, так жалко її втратити. Тому краще хай не ризикувати. А з австралорпами вони ніяких справ не мають. Да? Австралорпи? Так що все, побігла, бо мене там людина чекає, поки я... Що, невже ця курка вже сюди пролізла? У мене тут одна австралорпиха пролізає ось сюди. Зараз я закрию і обійду, напевне, з того боку. О. До речі, може вже і яйця є. Вже білизна посохла, треба забрати. Може, в австралорпі вже яйця є. Так, цю банку треба забрати. Ого, сьогодні холодно. Сьогодні вже похолодало. Диви, диви, біжать як. Так ви ж годовані, що? А, воно, є. Яйола. Три штучки австралорпи знесли мої зайки молоденькі. Ось до. Що мені подобається, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Несуть рівні яйця. У кохінхіна буває таке, що несуть молодки геть мілкі, а дорослі несуть нормальні по розміру яйця. А в австралорпів, як почали молодки нести, звичайні, ну тобто нормального розміру яйця, так і продовжують. Тому поки що я Задоволен. Тьфу-тьфу-тьфу, тільки щоб не зглазити, тому що дуже не люблю, коли починаєш зараз щось казати, що добре, а потім воно стане недобре. Все, банки тут уже поскладені. Все, друзі, побігла, зараз буду робити посилку. Зараз покажу вам ще яйця, які качачі в мене є. І вже ж відео про яйця. Хвилинку. Так, ось тут у нас в коридорі я збираю. Це мішаних курей. Бачите, тут є пару брудних. Ну, не знаю, ці брудні, може, й не буду в інкубацію. Потім ще їх просвічу. Ось, а ось яйця качачі, 6 штучок. Бачите, великі, крупні, гарні яйця. Ну, от як порівняти із курячим. Ось отак виглядають. Ну, це куряче крупне я взяла. Якщо взяти таке більш міленьке, ось отак. Ось. А отут я збираю яйця бентамки і яйця австралорпа. Є вже 12 штучок австралорпиних яйок. Ну, тут у нас в коридорі прохолодно. А це таких бентамочки маленькі. Все, буду зараз людині писати. Всім пока-пока.